Привіт і слава Україні! Черговий день, чергові кроки, які наближають нас до нашої перемоги. На превеликий жаль, Путін ще поки що дихає. Кадиров, кажуть, до Кобзона не доїхав. Але тим не менше наші побратими і посестри рубаються з росіянами, захищаючи Україну і даючи нам можливість з вами не розслаблятися і в інформаційному полі також переламувати вплив дезінформації від хороших росіян, дезінформації і того треша, який плодить єдиний марафон. Ми з вами маємо можливість, скажімо так, теж робити те, що можемо, там, де ми є. І, друзі, я би хотів би з вами обговорити декілька моментів. Отже, я сьогодні не буду критикувати президента Зеленського, йому зараз важко. В нього зараз серйозні проблеми, тому що серйозні розмови в Сполучених Штатах, серйозні пред'яви, навіть вдогонку, як кажуть, поїздці Зеленського до Сполучених Штатів Америки полетіла стаття Reuters, де говориться про корупційне оточення президента Зеленського, зокрема, ну там Єрмак вже в нас там, як кажуть, ім'я нарицательне. От, але в основному це присвячено Татарову, а Татаров стоїть на вістрі, він є куратор, людина, яка комунікує з розгалуженою системою різного штибу силових органів, судів і так далі, і таким чином допомагає корупційним потічкам формуватись в ріки і йти до найвеличнішого, так як 80% громадян України все ж таки вважають, що саме кадрова політика імені Зеленського якраз і є його основною відповідальністю за корупцію в Україні. Ну, це моя інтерпретація цієї соціології, але так воно, як то кажуть, на мій хлопський розум і виглядає. Отже, терпіння союзників добігає кінця, і таким чином публікаціями в тих чи інших медіаресурсах Сполучених Штатів Америки ми бачимо, вони, так мовити, заставляють Зеленського думати, і, як то кажуть, питання «думайте» продовжує працювати. Ну, а що ми бачимо далі сьогодні? Отже, Вірменія не має збройних сил у Нагірному Карабаху, сказав міністр оборони Вірменії. Тим часом азербайджанські пабліки постять кадри знищення 4-ї стрілецької бригади Збройних сил Вірменії. Ну, алкаше, прес-алкаше Марія Захарова в Росії сказала, що сторони, вона надіється, будуть дотримуватися і забезпечать безпеку російських миротворців. <laughs> Чесно кажучи, миротворцям треба забезпечити безпеку. Ну, а я можу сказати, що російські миротворці втекли з Карабаха і не захищатимуть Вірменію. Так повідомляють певні ЗМІ. Що ми маємо ще? Ми маємо ще історію не тільки з Вірменією в контексті Нагірного Карабаху. На моє глибоке переконання, Азербайджан зараз відновлює свою територіальну цілісність, яку в свій час, в 90-ті роки, за допомогою російських окупаційних військ, скажімо так, віджали в них. І сьогодні Азербайджан відновлює, як то кажуть, свою територіальну цілісність, маючи союзника, в тому числі Туреччину, яка допомагає Азербайджану. Вірменія дуже сильно надіялася 30 років, що там політико-дипломатичним шляхом за допомогою Росії щось десь пропетляють і будуть розповідати вже не про територіальну, як то кажуть, цілісність Азербайджану і Вірменії, а будуть говорити про існування історичної справедливості, ну десь так, як Росія по цьому ж самому, по цій же самій кальці розповідала про якусь там історичну справедливість в контексті окупації Криму, проекту Новоросія. Ну і зараз вони взагалі кажуть, що історична справедливість – це відсутність такої держави, як Україна, і нас з вами, українців. Тому нам дійсно немає ніякого варіанту щось тут говорити. Ми знаємо, що нам треба виборювати свою незалежність. Азербайджан розбирається з питаннями Нагірного Карабаху. Ну, вже питання, під яким приводом, під яким соусом, як вони це озвучують, це питання, скажімо так, політики Азербайджану. Ми туди не втручаємося, але ми бачимо колосальні акції протесту в Єревані, які починають кричати, що Пашинян зрадник, тому що він зрадив інтереси тих, хто сьогодні вийшли на мітинги. Чесно кажучи, ну вони ж не вийшли в військкомати, не стали в чергу відстоювати свої якісь там інтереси, якщо вони їх мають. Вони вийшли на мітинги. Тому я ще раз кажу, підтримувати Путіна, сидячи біля телевізора, підтримувати якісь там імперські амбіції тих чи інших країн по телевізору і виходячи на мітинги, це одна історія. А згнити в українському чорноземі для росіян чи іншим загарбникам на інших територіях, там росіянам на території, можливо, колись вільної Абхазії, вільної Осетії, вільної Ічкерії, то я думаю, що це зовсім інша історія. Тим не менше, мітинги в Єревані проходять, Пашиняна називають зрадником. Так виглядає поразка для них. От, і, чесно кажучи, я тут звернув увагу, що ці мітинги не біля воєнкоматів. В нас історія, ну, приблизно десь така сама була в певний період. Ми пам'ятаємо черги біля військкоматів, коли почалось повномасштабне вторгнення, і бачимо той треш, який відбувається сьогодні з мобілізацією і з популяризацією захисту вітчизни. Ми бачимо, що відбувається сьогодні. Популяризацією захисту вітчизни займаються, скажімо так, друзі, побратими, небайдужі громадяни і волонтери, а єдиний марафон продукує треш у вигляді серіальчиків і так далі. Ну, фірми Єрмака, там, це ми вже чули від розслідувачів, будемо бачити далі. Отже, продовжуючи надану можливість сьогодні обговорити ці питання про Вірменію, я би хотів би сказати про те, що стартував Рамштайн, Ллойд Остін зробив заяву, що в принципі 10 мільйонів людей цілий рік можна було кормити тим зерном, яке знищила Росія. І, чесно кажучи, це говорить про те, що росіянам, в принципі, наплівати і на голодаючих в Африці, і на будь-які інші речі і так далі.
Далі, ну далі можу ще сказати, що наших ми сьогодні не чіпаємо чи чіпаємо? Ну давайте так. Є такий Гривко з Чернігова, слуга народу, який сказав, що треба в наших в'язницях поставити якісь там велогенератори і нехай крутять педалі, добувають електрику, а за це їм до 10% строку можна буде скостити. Ви знаєте, чесно кажучи, у нас дуже багато людей у в'язниці, які є засудженими за нетяжкі злочини, могли би, в принципі, поповнити ряди Збройних сил України. Повірте мені, не в покарання, і ми тут не займаємося вагнерівцями і так далі. Але я знаю дуже багатьох людей, які могли би поповнити ряди Збройних сил України. Скажімо так, в мене в підрозділі було декілька людей, які вже відсиділи, були звільнені, духовиті хлопці, і, чесно кажучи, задню не включали, і якщо знайти з ними спільну мову, досить непогано показали себе на полі бою, як би там не було. Тому питання, ми тут зараз не про вагнерівців говоримо, а говоримо про наших громадян, які, ну, хтось скоїв там дорожньо-транспортне ДТП там, чи ще що-небудь. Є ж дуже багато різних людей по різним причинам, покараних законом України, ну, за ненавмисні злочини. Але тим не менше депутат «Слуга народу» пропонує добувати електроенергію, крутячи велосипеди. Напевно, він відкрив вже фірмочку по велогенераторам. Ну а як по-другому цей треш назвати, я навіть не знаю. Далі, друзі, ну далі про Грузію, і тут дві теми про Грузію. Отже, є в нас наш побратим Мамука Зурабович Мамулашвілі, а також є в нас такий Гія Лордкіпанідзе, представник, скажімо так, певних структур України. Мамука, він командує грузинським легіоном, особисто знаю, нормальний чоловік, нормально воює, як то кажуть, проти Росії, присвятив майже 30 років свого життя боротьбі проти російських окупацій в різних місцях, скажімо так. От, і тим не менше, Грузія сьогодні зробила заяву, що нібито ці громадяни готують Майдан в Грузії. Ну, що я можу сказати? Нам, чесно кажучи, ще і звинуватили в цьому Україну. Значить, що я можу сказати? Нам, напевно, більш нема проблем, як тільки займатися грузинським Майданом. Так, керівництво Грузії розуміє, що у них є проблеми. Скоро буде готовий звіт Єврокомісії про те, що Грузія, ну, це вже не для кого не секрет, що Грузія не скоро зможе говорити навіть про членство в Європейському Союзі. Звичайно, вони розуміють, що люди вийдуть на акції протесту, що проросійські політичні сили, які зараз керують Грузією, фактично завели її ближче до Росії, ніж до Європи. Очікуючи акції протесту, хочуть повісити цей весь двіжняк на Україну як нібито організатора, для того, щоб ще більше підіграти російській пропаганді, що Майдан – це плохо, для того, щоб ще більше підіграти Росії сьогодні, що Україна – це погано. Ну, в інформаційному полі це виглядає дуже-дуже круто, на їхню думку. На нашу думку, це виглядає дуже-дуже-дуже тупо.
Бо, чесно кажучи, ну, історія така. Грузини самі вирішать долю своєї країни. І якщо їм не подобається, що їхнє керівництво держави веде їх не в Європу, а до Росії, то вони можуть вийти на протест. До речі, Україна то Європа, гасло Євромайдана. Вони, напевно, це очікують. Ну і звинувачуючи Україну, звичайно, це я вважаю, що це є треш з боку представників грузинської влади. Але я бачу мовчання ягнят з боку нашого МЗС, і мене це насторожує. На момент запису цього відео ще нічого не було. В той же час я дуже добре пам'ятаю, як заява якогось там політика, на мою думку, фріка з Польщі викликала реакцію МЗС, і МЗС тут викликало посла на бесіду, а це вже фактично спричинило дипломатичний скандал. Тим не менше, я не чую, щоб сьогодні в зв'язку з цими заявами викликався хтось з Грузії, посол Грузії на ковер до нашого МЗС. Я цього не чув. Тому така історія, і це називається що? Мовчазна згода? Ну то вони тоді довбні, а не дипломати. Я про наших сьогодні. Тим не менше, я звернув ще увагу на одну новину з Грузії, і я мушу з нею поділитися. Отже, ми знаємо, що Парламентсько-президентська Республіка Україна, де в нас парламент це є основне, парламент обирає уряд, правда, який підзвітний парламенту, і парламент нас, як то кажуть, формує законодавчу площину, а президент не несе такого навантаження. Він відповідає за зовнішню політику, за національну безпеку, тобто в нього є свої конституційні повноваження. Отже, але той треш, який придумали зелені, нібито показавши нам закон про імпічмент, говорить про що? Ну, приблизно, я скажу зараз простими словами. Голова Верховної Ради, якщо не виходить імпічмент, який дійсно не виходить, бо він не може получитися по цьому законодавству, яке прописали зелені, ну, це нереалістичний сценарій, скажімо так, то після того, як це не вийде, має, в принципі, нагнутися раком і зайти задом в кабінет президента Зеленського і цілувати йому руки з вибаченням. Десь так приблизно виглядає наш закон про імпічмент. Що відбувається в Грузії? А оце мені дуже сподобалось. Отже, сподобалось не в контексті тому, що зараз я прихильник чи не прихильник тієї чи іншої політичної сили. Так, я за європейський вибір грузинів і так далі, це їхнє питання, але Конституційний суд Сакартвело розпочав розгляд питання імпічменту президентці Саломе Зурабішвілі. У разі позитивного рішення суду питання буде винесено на голосування в парламенті, і якщо 100 із 150 депутатів проголосують, то Зурабішвілі вважатиметься відстороненою від посади, якщо за це буде відповідно 2/3 голосів, 100 із 150. А за що ж її хочуть убрати з посади? Президентку Грузії. Бо вона поїхала з візитом в ЄС, але цю поїздку не затвердили в Кабміні. Це говорить про що, друзі? Отже, Кабмін, от беремо Україну. Наш Кабмін не затвердив поїздку Зеленського І достатньо 2/3 голосів парламенту, і Зеленський отримує імпічмент. Ну, це я так просто-напросто переклав, як кальку. Наскільки спрощена ця процедура? І тепер скажіть, будь ласка, в нас парламентсько-президентська республіка? Чи все-таки в Грузії парламентсько-президентська республіка? Це таке риторичне запитання, на яке, звичайно, ми маємо одну єдину відповідь в державі Україна, яку сказав недавно депутат Славко Юрчишин. Він сказав дуже гарну, гарну тезу. Україна з парламентсько-президентської республіки стала офісно-президентською республікою. Бо хто такий Єрмак? Але які в нього повноваження? Хто такий Татаров? Але які в них повноваження? Взагалі, чому офіс, замість того, щоб загострювати олівці, там слідкувати за роботою обслуживаючого персоналу і прибиральниць, займається кадровою політикою? Офіс президента займається всім. Президент зайнятий зовнішньою політикою, збирає наші з вами оплески, їздить по міжнародним конференціям, а всім остальним державі Україна рулює Єрмак. Приклад? Ну, наприклад, в порушення норм законодавства, я вважаю, що так, це порушення норм законодавства, але тим не менше, наприклад, уряд Шмигаля може вислати розпорядження Державній прикордонній службі, прикриваючись війною, скажімо так, і заборонити депутатам виїзд за кордон. Наприклад, депутату-опозиціонеру Гончаренко поїхати представляти інтереси України в делегації Парламентської асамблеї Ради Європи і виступати там з доповіддю. Стефанчук не підписує відрядження і, звичайно, ДПС не випускає депутата. Це я вам про закон про статус народного депутата України. Як його фігачать. От так от десь сьогодні виглядає Офісно-президентська Республіка України. Приклад я вам назвав. Друзі, ми ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо і слава Україні!